Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Працює швидка тарологічна допомога. Запитання від підписників <clears throat> за 25 число. Перше запитання Глорії. Чи вдасться мені впоратися з новим обсягом робіт на проєкті? Чи я на своєму місці? Дякую. Зростання вашому каналу. Дякую вам за побажання. Так, чи вдасться вам впоратися з новим обсягом робіт на проєкті? Да, повністю. Ну, ви знаєте, я вам по одній карті навіть скажу, хоча я можу ще одну викласти. Чи ви на своєму місці? Абсолютно. Зараз викладу. Ну і пораду вам візьму. Чи ви на своєму місці? Да. І, до речі, винесло вас якимось щасливим випадком. Треба за це триматися. Так, ну і порада яка. О, закохані. Не переживайте, багато, багато яких проблем, які ви собі, можливо, навіть перебільшуєте, вони як розсосуться самі по собі. А так, працюйте в команді, можете, у вас є навіть час, якийсь запас часу, підходьте до роботи творчо. От. Ну, і будьте готові до того, що якісь проблеми відпадуть самі по собі. Гарний дуже розклад. Бажаю вам успіху. Так, наступне запитання. Наступне. Таня питає. Вітаю вас, пані Надія. Будь ласка, подивіться, чи зможу я зустрітися з донькою в цьому чи 24, о, 26-му році. Дуже дякую. Так, зустріч з донькою покажіть. Ну, двойка жезлів — це певна парна карта, хоча тут є якісь підводні камені у цій зустрічі. Щось дійсно заважає. Так, чи відбудеться ця зустріч у 25-му році? У 25-му чи в 26-му, і яка буде порада, щоб обійти, оце отут є певні якісь перешкоди.
Так, щоб обійти, значить, зустріч коли? 26-й. Обійти перешкоди, луна. Ну, <laughs> треба готуватися до цієї дороги. А, ну, також якісь щось підводне є, його треба виявити. Покладатися треба на свою інтуїцію, ну, загалом готуватися до дороги показують. Можливо, тут, ну, карта Луна, вона може сигналізувати про стан здоров'я, наприклад. Тоді підготувати свій ніби як організм. 26. Так, і третє запитання. Лора питає. Добрий вечір, пані Надія. Чи є шанс, що до кінця осені піднімуть зарплату на роботі, чи змінять посаду? Дякую. Компанія багата, але поки підвищень немає, чи варто шукати щось ліпше? Так, давайте так подивимося. Значить, ваша зарплата нібито зараз. Да? Будемо порівнювати рівень зарплати. Так, і зарплата на роботі на кінець осені. Не бачу я підвищення. Вони, звісно, дійсно можуть <clears throat> створювати ілюзію, що в них є гроші, але тут щось. Не бачу я по двойки пентаклів підвищення. Може, якась разова. От, типа, ну, вона незначна. Типа поощрення. Так, посада ваша. І перспективи по кар'єрному зростанню. Посада така, дивіться, і по грошах, і по посаді карти хороші показують. Показують також, що ви наділені амбіціями. От, підвищення по посаді, просування. Просування, певне, є. Да, шанси такі дуже великі. <clears throat> Ви гарний фахівець по цій карті, сумлінно служите. Ну, працюєте. І просування є. Чи підвищать вас по посаді? Да. Вас по посаді підвищать, це, звісно, потягне за собою тоді і матеріальні здобутки. Таким чином, висновок має бути таким, що це не станеться до кінця осені, а пізніше. Так, чи варто вам шукати щось інше, якою буде порада?
Двойка жезлів. Ви можете відчувати, звісно, себе обділеною в плані того, що ви виконуєте великий обсяг роботи, а цим вашими здобутками хтось користується за вашою спиною. От, ну, порада по цій карті все-таки гарно-гарно все обдумати. Фірма то, ну, якби непогана, да, хоч може і перебільшувати свої можливості по цій карті. Є перспектива зростання, тоді вам тут порада виходить, все зважте перед тим, як робити рішучий крок. Десятка жезлів. Ну, по цій карті, як вам сказати, чи варто, чи не варто, це картам все одно. Ну, якщо ви відчуваєте, що ви втомлюєтеся на цій роботі, <clears throat> якщо вас напружує ця ситуація, що вам не доплачуть, якщо вдруг раптом виникне конфлікт за гроші, тоді це може стати аргументом для того, щоб шукати щось інше. Я думаю, тут варто все-таки почекати. Саме так, оце прагматичне буде рішення, практичне. Хоча б дочекатися якогось підвищення і отримати від цього і моральне, і матеріальне задоволення, і довести свою фахівість. Тут хоча б і так по карті сила, доволі амбітна жінка, доволі класний фахівець. От, ну, підвищення вам показали, тому ставтеся до цієї ситуації поки раціонально, прагматично. Не розмахуйте мечем. Дякую всім за увагу. Було лише три запитання, хоч я планувала, що буде 5, як я вам анонсувала. Да, тому, будь ласка, кому цікава така рубрика, в вкладені дописи на каналі Таро Політика, ви можете залишити своє запитання, яке відповідає контексту швидкої тарологічної допомоги, і я подивлюся вам відповіді. Дякую за увагу, до зустрічі!